Так, всім привіт! Ви на каналі Правдивий Мед. Давно ми не знімали відео, але сьогодні такий гарний погожий день. Е, Десь третій чи четвертий день літають бджоли. Гарна погода. Ось вирішив зазняти таке відео. У нас якби можна всіх тепер привітати з е, початком нового сезону. Все, що перезимувало, воно вже перезимує, бджілки вже несуть е, пилок. Ось і сьогодні в мене по плану огляд, якби перший огляд. Ось, е, треба буде подивитися до кормів, додати, але сьогодні, того року я буду в інший спосіб додати, я буду кидати, щоб не охолоджувати гніздо, верхній корпус, вони всі в верхньому корпусі знаходяться, буду знімати в бік, а в нижній корпус доставлю по кілька рамок е, таких, ну, медових, напівмедових. Ось, і бджоли будуть опускатися і якби брати собі ту кількість меду, яку їм потрібно. Ось, про що я хотів сьогоднішнє відео на-, записати, це про зимівлю. Так? Зимівлю і про помилки. Зимівля пройшла в мене, можна сказати, що негативно. Так? Великий падьож, падьож майже в п'ятдесят відсотків. І чисто з моєї вини, завдячуючи моїм експериментам. Ось. Е, в чому полягали експерименти, то що я там, власне, я півороль, а півороль насправді все робочий, тільки е, людський фактор, а саме лінь. Так? Тому що я, е, осінню у мене стояли корпуси зверху на бджолах, е, щоб захистити їх сушу, щоб захистити їх від молі. І е, так як я завжди зверху вниз продував гніздо, я цього року не продував, а просто задував тупо в льоток. Ось. І тепер я бачу, що такий спосіб не є е, добрий, тому що від цього постраждали і загинули бджоли. Ось. З чого я взяв такий висновок, тому що там, де в вуликах, от, в рогатих, та, ззаді, в них де сітка була відкрита, там сто від, ну, там всюди падьож. Якби мало де лишилися, якби бджоли тільки тому, що там була сітка, відповідно, діюча речовина ще швидше вивільнялася. І друга підозра в мене є така, що бджоли, якщо задувати знизу, якби створюють таку повітряну шапку, де якби дим препарату не пробиває її. Тобто, якщо її навіть пробиває, то там діючої речовини замало. Так як я діючу речовину експериментував, ну, якби з продувом продував, все було нормально. Ось, ну, Факт тому, маємо, що маємо. Вижили, мене тішать ті сім'ї, які йшли в мене на плем'я, гарні медові, сильні сім'ї. Ну і ще є одна причина, зараз немає, не можу показати, не можу записати, послухати. Ось тут в мене в цьому приміщенні зробили дробилку. Бачите, яка вона в неї там е, жесть витовчена і так далі. Там ці дробілки, куски дерева летять, стукають в бляху, там таке велике приміщення, якби виходить справжній сабвуфер і звук е, неймовірний. Ось тому одна з причин. Але ну, маємо, що маємо, так? Е, висновок який? Висновок, е, будемо тепер брати на плем'я з того, що лишилося. Відповідно, значить, воно, е, ті бджоли є стійкі до, чи до стресу, чи до кліща, це не важливо. Тобто, то, що лишилося, воно стійке. То купляти я нічого не буду, буду розводити тепер суто своїх бджіл, буду брати з кращого, робити своє і так будемо пасічникувати. Друга ще позитивна новина. Взяв діляночку під е, бджоли, тому що в планах є, наприклад, поставити апідомики, а через надмірний шум, якби, ну, тут не будеш відпочивати в такому апідомику, так, де біля тебе тарабанить якась штукенція та машина. Тому було вирішено, взяли ділянку, досить велика, двадцять шість сотих. Там будемо огородити, робити свою пасіку. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Все це буду знімати і показувати на каналі. Ось, весна повним ходом, сад оброблений вже бордоською сумішю. В теплицях робота повний хід. Життя продовжується. Всім до побачення. Будьте здорові!